Пристрілялись до Європи. Два дивізіони юніорів та юнаків готуються до першого етапу Кубка Європи у Словенії. Щодня по два стрілкових тренування за будь-якої погоди, а ще тренажерний зал та плавання.
Україна, я думаю, що свої позиції буде втримувати, тому що ми на протязі, напевне, вже десяти років в загальному підсумку в Європі ми не посідали нижче третього місця. Перше, друге, третє. І думаємо, що цього разу нам те вдасться, хоча конкуренція дуже велика.
Ці навчально-тренувальні збори – хороша нагода для кожного спортсмена відшліфувати і техніку, і майстерність.
Я знаю, ніби чому погано, але щось не можу цей ну, виправити. Напружую чуть-чуть кість і там скидаю пальці, а так більш-менш все інше.
А напередодні шістнадцять найсильніших молодих лучників уже встигли навіть випробувати власні сили.
Стреляли э, юниорки э, с ми- с юниорами на семьдесят метров, а кадетки с кадетами на шестьдесят метров. Э, Ну, это как бы был первый пробный раз у нас. Э, Ну, юниорки проиграли. Ну, мужчины, они же должны быть сильнее. Вот. Но это только была проба, чтобы э, в будущем на Кубке Европы, на чемпионате мира все это знать и быть готовым, ну, к любому.
Вистрілити у Кубок Європи українські лучники зможуть уже наприкінці цього тижня.